Сьогодні я вирішила з вами поговорити до Дня матері і дитини на тему обслуговування жінки в салоні краси під час декрету. Я іноді бачу негативні відгуки у нашій студії про те, що дитина кричала, я не могла розслабитись, я не змогла відпочити. Ось про що я подумала. Салон краси – це не курорт. Це не all-inclusive, не готель у номері, де ти можеш обрати те, де ти знаходишся, як ти знаходишся, в яких умовах і хто поряд з тобою. Салон краси – це місце для обслуговування абсолютно всіх людей без виключення. Але таке враження, що мати з дитиною – це виключення. Це ніби якісь ізгої суспільства, які не мають права ні ходити в кінотеатри, ні ходити в салоні краси, де мати чомусь повинна свою дитину десь залишити з кимось, не мати право її брати з собою. І коли я читаю ці коментарі, в мене просто якийсь шок, де до дітей ставляться, ніби це якась тварина, яку можна десь залишити, ніби це реально заважає людям. І в мене зустрічне питання. Мені не дуже подобається їздити в транспорті і відчувати запах інших людей. Але я розумію, що я живу в суспільстві, і суспільство не ідеальне. Іноді моєму чоловіку не подобається, коли він сидить, п'є каву, розслабляється, а поряд лає собака. Тим не менш, ми живемо в суспільстві, де існують собаки, і це ок. Мені не подобається бачити на вулиці негарних людей. Окей, хай буде так, бомжів. Але ми живемо в суспільстві, де існують всі верстви населення, де все буває і всі не ідеальні. Якщо я хочу, щоб щось мене не дратувало, щоб максимально ізолювати себе від чогось, я приходжу в місце з чотирма стінами і маю право обрати людей, які знаходяться поряд. Наприклад, є салони з повною ізоляцією, з індивідуальними кімнатами, де тебе ніхто не бачить і ти нікого не бачиш. Але середньостатистичний салон краси – це місце, яке мають право відвідувати жінки з дітьми. Дитина – це частина сім'ї. Люди – це наше майбутнє. І так, вона іноді кричить, але це нормально. Якщо для вас це ненормально, ви обирайте місця, де ви повністю ізольовані від соціуму, І він вам не заважає в будь-яких своїх проявленнях. І ще, коли я замислювалась над тим, що повинна робити жінка або що повинен робити заклад, в який прийшла мама з дитиною. От, наприклад, мама з дитиною прийшла в салон краси. Вона наразі на обслуговуванні, на фарбуванні. У дитини якийсь момент, і вона починає, наприклад, кричати. Кричить не тому, що вона не вихована, а це етапи зростання дитини. І коли вона кричить, це нормально для дитини. Не буває дітей, в яких не буває істерик. Питання, що в цей час потрібно зробити матусі? Яким чином вона повинна затулити рот своїй дитині? Вибачте, а це дуже грубо. Це питання до суспільства. Що повинен зробити в цей час заклад? Він повинен вигнати цю матусю, зробити зауваження. Що? Зробити зауваження – це неповага взагалі до людини. Вигнати дитину, тобто матуся з фарбуванням на голові. От що вона в цей час повинна зробити, щоб всім було комфортно? Саме те, з чим я особисто стикалась, інший досвід, з яким я хочу поділитись, як матуся і бізнесмен. Я записуюсь теж на послуги, і в мене маленька дитина до року. Я розумію, що в цей час приблизно дитина повинна спати. Я знаю чіткий графік своєї дитини. Я приходжу до спеціаліста, але щось пішло не так, і дитина не заснула. Що я повинна робити? Відмінити свій запис, підвести спеціаліста, підвести заклад. Тобто, коли я роблю відміну за короткий час до запису, то той заклад, куди я записана, він не дозаробляє, він втрачає кошти. Тобто, з цієї логіки я молода матуся, я не можу взагалі записатись нікуди. Тому що якщо закричить моя дитина, якщо щось піде не по плану, я взагалі не маю права користуватися всіма послугами. Я не маю права ходити в місця, де також є інші люди. Ви розумієте, яка це жесть? І так, я розумію, що мама з дитиною – це не завжди зручно для бізнесу, це не завжди зручно для оточуючих. Але ми йдемо в толерантне майбутнє, все більше і більше місць, де матері з дітьми бажані клієнти. Нещодавно я була в автосалоні, і в них обладнане місце для дитини. І я розумію, що мама з дитиною – це частина суспільства. І це суспільство задовольняє потреби цих жінок і дітей. Я не розумію, чому до сих пір багато людей так гостро реагує на те, що дитина кричить. Ви знаєте, якщо б ми ізолювали всіх людей, які <laughs> кричать, просто всіх, наше суспільство було б дуже лагідне, яскраве, життєрадісне І в цьому би суспільстві діти були б бажані. Можливо, треба ізолювати суспільство не від матерей з дітьми, а від людей, які скаженіють від цього факту. Такі ось роздуми. Так що мої побажання до всіх матерів з дітьми: будьте щасливими, будьте радісними. Не дивіться і не слухайте нікого. Робіть те, що вам зручно. Робіть те, що вас робить щасливими. І це найважливіше. Тож до зустрічі в нашій студії. Люблю вас і обнімаю.